Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 956 810 особин за добу 1340, танків 10 758 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 22 403 одиниці за добу 24, артилерійських систем 27 327 одиниць за добу 52, реактивних систем залпового вогню 1376 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1155 одиниць за добу 1, літаків 372 одиниці за добу 2, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 34 860 одиниць за добу 163, крилатих ракет 3196 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 47 141 одиниця за добу 129, спеціальної техніки 3870 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!